Дії Росії не узгоджуються з її власними заявами про бажання миру в Україні, про що Кремль неодноразово заявляв під час зустрічей в Нормандії, Женеві та Берліні. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів посол США в Україні Джеффрі Пайєтт. За словами американського дипломата, виглядає, що Кремль не зацікавлений у дипломатичних пропозиціях, розповідає Олександр Яневський.
Останні санкції, які Вашингтон наклав на Москву, починають негативно впливати на економіку Росії. Посол США в Україні Джеффрі Пайєтт вважає, що лише у тісній співпраці з європейськими партнерами можна досягти успіху.
Our sanctions have been effective precisely because they've been coordinated.
До сьогодні наші санкції були ефективними саме тому, що вони тісно координувалися з Європою.
There are
Інтенсивні розмови між Вашингтоном, Брюсселем, Берліном, Парижем, Лондоном та іншими ключовими столицями ведуться щодня та щотижня, аби визначити та розробити підхід до цього.
every day London, develop. Uh, Europe, of course, is working through a series of options at this point.
Уряд Сполучених Штатів готовий вжити додаткові заходи проти Росії, якщо вона продовжуватиме ворожнечу та зазіхатиме на територіальну цілісність України.
Washington took additional steps against last. Uh, what's clear to me is that as far as the United States government is to the extent that Russia persists in its policy of hostility in violation of Ukraine's territorial we are prepared to take additional steps to raise the cost of Russia from anything.
Росія платитиме ціну за свої дії. Європа робить свою частину роботи, і ми дуже сподіваємося, що ми зможемо продовжувати рухатися та синхронізуємося з Європою. Не обов'язково одночасно або в однаковий спосіб, але ми рухаємося в тому ж напрямку, узгоджуємо дії та не протирічимо одне одному.
Europe has a stake as well in discouraging action by Russia.
Ми надсилаємо чіткий міжнародний сигнал.
We hope very much that we will be able to continue to move synchronized with Europe, not necessarily always at the same time or in exactly the same measure,
Росія має поважати усталений в Європі порядок безпеки та поважати територіальну цілісність України.
Джеффрі Пайєтт не вважає, що санкціями міжнародна спільнота заганяє Путіна у глухий кут і що Путін може вдатися до якихось крайніх дій.
but heading that all needs to stop.
Це потрібно зупинити.
Um, and I don't think that there's any kind of illusion uh, that there's a, a middle ground that allows the international community, or much more importantly, the Ukrainian people, to accommodate that kind of destabilization.
І я не думаю, що існує ілюзія, щось середнє, що дозволить міжнародному співтовариству, а тим паче українському народові, погодитися з таким дестабілізуючим впливом. Український народ повинен мати міцні взаємини з Росією. Як я вже говорив раніше, українці не можуть змінити свою географію.
Um, the Ukrainian people should have a strong relationship with Russia.
Росія тут має глибокі історичні культурні зв'язки.
As I said before, Ukraine can't change its geography.
Росія набула багато ворогів протягом останніх місяців через дії Кремля.
Russia has deep historic and cultural but I've also seen Russia make a lot of enemies uh, over the past months through the actions of the um, people are frustrated.
Більшість народу Східної України хочуть жити у мирі. Вони хочуть отримати більше політичних прав, які відображали б їхні інтереси, які Петро Порошенко готовий надати, але це не може відбуватися під час активної дестабілізуючої військової кампанії.
Frustrated and angry about the invasion of Crimea. They're frustrated.
Американська розвідка підтверджує, що Росія продовжує надсилати зброю до України. Це свідчить, що слова Путіна продовжують розходитися з його діями.
We've seen occasional positive statements out of the Kremlin Russia, but the actions have been to the contrary.
Ми чули поодинокі позитивні заяви Кремля, але дії Москви свідчать про інше. Дії Росії призвели до ескалації конфлікту.
In fact, recent Russian actions have escalated the situation.
Наприклад, свідчення про передачу важкої зброї, танків, ракетних комплексів через кордон України.
You mentioned the, the documented transfer of heavy weapons, tanks, across the Ukrainian border.
Ще більш обурливо, що російські підрозділи ведуть обстріл українських військових на території України з території Росії.
Even more outrageously, um, you now have units in Russia, Russian units firing.
Зрозуміло, що є тенденція до ескалації поведінки Росії.
Олександр Яневський, Голос Америки.